Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай.
Всі ми знаємо історію вигнання перших людей Адама і Єви з раю. А що, якби вони не піддались спокусі одразу? Отже, райський сад десь по обіді.
Адам! Адам! Адам, де тебе чорти носять? Прости, Господи.
Да, Євусік.
Скільки раз я просила, не називай мене так.
Та Єва, мати роду людського, створена Богом, найпрекрасніша з усіх створінь.
Замахав махати, не травень місяць.
Ну що не так? То махай, то не махай. То хочу жити вічно, то хочу вмерти зараз. То хочу спати, то хочу спати, але не з тобою. Розслабся, ми вже в раю, тут all inclusive.
Та я на цьому all-inclusive з маленького ребра виросла в шістдесятикілограмову жінку. Йди принеси мені щось.
Що?
Щось.
Щось це що?
Ну, щоб ти мені приніс, а я така: вау, круто! А що це?
Піду прання розгружу.
Боже, скільки мені ще це терпіти? Боже, Боже, алло!
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Все як завжди.
Привіт!
Боже, хто це тут такий приповз до нас, такий тютю?
Це я, ваш змій спокусник. Сука, як натерли терфлійою.
Тоже мені спокусник.
Так, так, це саме я спокушаю вас замовити Макдональдс, коли в холодильнику купа їди.
Да, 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 це ж ти спокушаєш переставляти будильник на п'ять хвилин кожні п'ять хвилин.
Так, це я, це я спокушаю вас по п'яні писати бившим. Але не своїм.
Ну, привіт. Але якщо чесно, судячи по костюму, єдині, кого ти можеш спокусити, це зрілі бухгалтерші на корпоративах.
Попрошу, вони рахують, що я секс. А вони рахувати вміють. Це я тобі як Віктор Гевко говорю.
О. Чого ти сюди ходиш дві тисячі років? Що ти хочеш?
Нічого в тебе не хочу. Просто вкуси яблучко.
Два приходи тому була пастіла. Позавчора фреш, сьогодні просто яблуко. Не вкушу я його, я не хочу на землю.
Євочка, Єва, довірся мені. І всі б'юті-магазини на землі будуть називатися твоїм іменем. І там, Єва, будуть продавати не тільки косметику, а й пральний порошок. Зі знижками, а?
Що я там забула? У них вже є Діва Тереза і мама Марія. Про Єву там ні слова. Ну, а що ти так хочеш нас збутись звідси?
Добре, окей, окей, я вам признаюся. Да, да, да. Я виграв тендер на цю ділянку, да. І я хочу побудувати комфортабельний Ж К. Синього кольору, в формі смужки трусів. Для ві ай пі персон з Тернополя, а?
Придумай щось краще, ну.
Понял. Не вийде з жінкою, спробуємо з чоловіком.
Адам! Шлях би тебе трафив! Я скільки раз просила не прати пальмові листочки з фіговими!
Ти не просила.
А догадатись? Я ж частинка тебе. Як я втомилась.
А від чого? Від відпочинку?
А ти знаєш, як це важко?
Чуєш, чоловічку? А як так виходить, що Єва боса, а ти все одно під каблуком?
Куме, не поняв.
Чи ти поняв, на себе подивися, голий, босий, обдрипаний, стоїш тут, листочки розвішуєш, а вона сидить, взагалі нічого не робить.
Адам, а коли ти потолок поставиш, мені нема в що плювати.
Куме, а що буває якось по-інакшому?
Чи ти мене постійно кумом називаєш? У вас навіть дітей нема.
Просто розумієш, я фанат серіалу «Одного разу під Полтавою». І якби ми зараз були не в раю, а на телеканалі ТЕТ, ну, вони дуже схожі.
Так.
От. То можна було б звернутися до керівництва і попросити продовжити серіал.
Ех, прикольно.
Продовжуємо.
Давай, да. Угу.
Адам!
А!
Пережени воду в вино, а то бокальчик пустий.
Та я не вмію.
Да? Я думала, це спадково передається. Чуєш? А давай в тебе ще щось виріжем, бо я собі дуже хочу тут подружку в раю.
Адаме, чоловічку, просто вкуси яблуко. І все. І ти будеш просто на розхват на землі серед усіх жінок. І навіть чоловіків.
То мені тікати від Єви?
Давай, вали від неї.
Адам, втащи йому!
Я тобі ще раз повторюю. Якщо Єва сказала ні, то значить ні.
Чуєш, змій? А що ти сам не хочеш вкусити яблуко і піти на землю?
Ну, от ти серіал е, «Нарко» дивилася? От я як Пабло Ескобар. Я не їм свій товар. Це по-перше, а по-друге, що я на тій землі робити буду?
Ну дивись, уяви, літо, Одеса, набережна. Ти сидиш на шиї в якогось мужика, і всі хочуть з тобою сфоткатись.
А якщо не вийде?
Будеш туфлями чи ременем для Юрія Ткача.
Ременем для ткача? Ну ні, тоді мені треба ще одну дирку робити, ні.
В честь тебе будуть називати тьощ.
Слухай, я не знаю, як ти це робиш, як це називається, але це прям дуже переконливо.
Це називається маніпуляція. Я в ній кожен день живу.
Гаразд. До побачення, панове.
Чого дивишся? Йди знов засовуй косточки в олівки.
Давай, чоловіче, бистро, кусай яблуко і бігом на землю. Там в тебе нарешті буде секс!
Так в мене і так він є.
Не з твоїми мозгами, а реальний. Так набагато прикольніше.
Ладно, уговорив.
Алло, куди без мене, алло?
Через деякий час Адам зрозумів, що якщо нема печатки в паспорті, то не треба бути залежним від якоїсь однієї жінки. Єва пішла на інтерв'ю до Єфросиніної, де в коментах її закенселили за фразу «Маша, ти також не свята». А Змій і далі спокушав бухгалтерш, але вже не яблучком, а сідром, бо так більше шансів.
Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай очей, я так хочу в них залишитися.
Ми, ми не впевнені, що все було саме так. Ну, чисто п'ятдесят на п'ятдесят. Але кожен з нас щось взяв для себе з цієї історії.
Підтримку.
Кохання.
Ефір на ТЕТ.
З вами був найспокусливіший змій-спокусник Віктор Гевко.
І ми круті Юля Валєра!
Віктор Гевко, V I P Тернопіль та Юля Валєра.